Перед майбутнім матчем Україна-Албанія у Лізі націй я розповідаю про історію протистояння між цими суперниками. У попередньому відео я розповів про перші три з шести матчів, а у цьому розповім про три, що залишились. Четвертий матч між Україною та Албанією відбувся восени дві тисячі п'ятого року у Дніпропетровську на стадіоні «Метеор». Це був останній матч для України у тріумфальному відборі на чемпіонат світу дві тисячі шість. Україна уже гарантувала собі перше місце, Албанія могла боротись максимум за п'яте, яке нічого окрім мінімального престижу не значило. На початку матчу проявлялась якась незграбність у діях деяких наших футболістів. То Шовковський не зміг одразу спіймати легкий м'яч, то Русол махнув ногою мимо м'яча. На щастя, негативних наслідків, окрім міцного словечка від вболівальників, не було.
Алло!
Що будемо робити?
Що робить, дядь Толь?
Треба, треба, одривай сідушки, кидай в них!
За кілька хвилин Шовковський проявив себе як слід, взявши удар здалеку Ерйона Богдані. Українці зрозуміли, що занадто багато дозволяють гостям, і перебрали ініціативу на себе. Небезпечно головою пробивав, хто б ви думали, В'ячеслав Шевчук. Йому трішечки не вистачило влучності. Також близьким до рамки був Ротань, пробиваючи у ближній кут з небезпечної позиції на підборі пробивав Воронін і знову неточно. Далі послідували ще два удари четвертого номера. Один відбив голкіпер, інший налякав горобців. Після цього команди обмінялись моментами, які закінчились ударами головою. В Албанії пробивав Цана, позиція була небезпечна, але направити м'яч повз Шовковського не вдалось. В Україні пробивав Шевченко, направляв кругло у ближній кут, але голкіпер за ближній відповідав. Поки у трансляції крутили повтори цього епізоду, біля протилежних воріт Гусєв в останній момент завадив Богдані пробити, як він собі задумав, і тим самим фактично врятував Україну від пропущеного голу. Кінцівка тайму була за Україною, міг забивати Гусєв після подачі Ротаня з лівого флангу, але удар у нашого крайнього оборонця не вийшов. Ще раз приклався здалеку четвертий номер, голкіпер відбив на кутовий. А в компенсований до першого тайму час Україна нарешті забила. Назаренко виконав відмінну подачу просто на голову Шеві. Топ-форвард таке має забивати, ну мабуть, у чотирнадцяти з п'ятнадцяти випадків, і цей момент став якраз одним з тих чотирнадцяти. Блохін поаплодував Шеві, Шева поаплодував вболівальникам, вболівальники потішились і футболісти пішли на перерву. Другий тайм Україна розпочала активно, також могла забивати, згодом Трохи заспокоїлась, але більше тримала м'яч і здавалось, що все під контролем, ніщо не передвіщало біди. Проте на сімдесят п'ятій хвилині цей спокій був порушений. В албанців пройшла передача у штрафний майданчик, звідки Богдані в один дотик пробив у лівий від себе кут під перекладину. Шовковський залишився не при справах.
Прокидайся, прокидайся, моя рідна Україно.
Україна прокинулась, пішла в атаку, але отримала ще один гол у свої ворота. Гусєв і Русол не розібрались, хто має перехоплювати передачу Цана з глибини, і в підсумку обоє м'яч пропустили. Таким подарунком скористався Богдані, оформивши дубль. Закінчувати історичний переможний відбірковий турнір двома домашніми поразками у попередньому матчі Україна програла у Києві Туреччині, як сказали би у Львові, не пасує. І добре, що Україна встигла відігратись завдяки класному удару Ротаня на вісімдесят шостій хвилині. Той же Ротань міг взагалі вирвати перемогу, якби голкіпер не витягнув його удар зі штрафного вже у компенсований час. Матч завершився в бойову нічию два два, а наступного дня футболісти у Києві на Майдані Незалежності разом з тисячами вболівальників святкували закінчення відбору та вихід на чемпіонат світу. Наступного разу Україна зіграла проти Албанії через одинадцять років в останньому товариському матчі перед участю на Євро дві тисячі шістнадцять. Власне, наш суперник також готувався до цього Євро. Албанія вперше у своїй історії вийшла на мейджор. Капітанами у цій товариській грі були Шевчук і Цана, які грали один проти одного одинадцять років тому у Дніпропетровську. На голи чекати довго не довелось. Уже на восьмій хвилині Україна розіграла штрафний, після чого Коноплянка виконав передачу у воротарський майданчик, звідки Степаненко переправив сферу у ближній кут воріт. Лідирувала Україна аж чотири хвилини, адже на дванадцятій Армандо Садіку після виграної верхової боротьби партнера увійшов у штрафний майданчик і сильним ударом прошив П'ятова. Напишіть у коментарях, чи цей гол на совісті воротаря. Після цього майже до кінця тайму з цікавого на полі були лише епізоди з невиправдано жорсткою грою деяких наших футболістів. Ближче до перерви ще одна нагода забити з'явилась у Садіку, але він пробив туди, де стояв П'ятов. На протилежні ворота націлились Сидорчук і Ракіцький. Голкіпер Албанії Етріт Беріша візуально трішки невпевнено, але з обома ударами впорався. Другий тайм розпочався, як і перший, з голу України. Коноплянка подав у штрафний на голову Зозулі, удар Романа відбив голкіпер, але на добиванні зіграв Ярмоленко один два. Албанія могла, як і у першому таймі, швидко відігратись.
Спочатку цьому міг посприяти невдалий вихід П'ятова, згодом з чудової позиції албанцям не вдалося реалізувати штрафний. Ну і велике везіння врятувало нас у цьому епізоді, коли м'яч влучив в обидві стійки наших воріт. Якби Албанія забила у цьому моменті, то також варто було б сказати про якусь долю везіння, яке зіграло за неї. Торкнувся м'яч із стійки воріт Албанії після удару Коноплянки на шістдесят шостій хвилині, а на шістдесят сьомій міг забивати Ярмоленко після подачі кутового і невеличкої метушні м'яч опинився на нозі у Ярмоли, на правій нозі вище воріт. Наприкінці матчу гравець, який доклався до перших двох наших забитих голів, забив третій особисто. Коно розігнав атаку і віддав на Коваленка. Майбутній претендент на Голден Бой зробив простріл, який перервав захисник, але м'яч зручно відскочив до Коноплянки, який добив його у ворота. Скоротити розрив у рахунку Албанії не вдалося. один три. З таким рахунком Україна виграла останній матч перед чемпіонатом Європи. На жаль, не приберегла бодай один гол на фінальний турнір. Востаннє команди зіграли на початку літа дві тисячі вісімнадцятого. Збірна України проводила тренувальний збір у французькому містечку Евіан. Під час збору було заплановано зіграти два товариські матчі у сусідній Швейцарії. Перший матч проти Марокко українці там і провели, а от другий проти Албанії – ні. Через якісь проблеми з оформленням документів Швейцарія заборонила проводити цю гру на своїй території.
Мамо, тато, я розповіла Віктору про документи.
В підсумку після спеціального дозволу ФІФА Україна та Албанія на день пізніше запланованого зіграли в Евіані на невеличкому стадіончику Каміль Фурньє, який навіть не мав сидячих місць. Перший тайм вийшов насиченим на події. Уже на шостій хвилині албанець Ермір Леніяні вийшов на ударну позицію, але з доволі гострого кута не зміг влучити у ворота. За дві хвилини голкіпер Албанії відбив удар Марлоса з близької відстані і пригальмував м'яч після добивання Ярмоленка, що дозволило захиснику винести круглого подалі. Невдовзі свій фірмовий прохід здійснив Коноплянка, він бив у дальній кут, але м'яч рикошетом від захисника пролетів над воротами. Ще три хвилинки і Марлос передачею знайшов Ярмоленка у чужому штрафному. Наш капітан класно прийняв м'яч, розвернувся, але пробив мимо. Свою ігрову перевагу Україна перетворила у голи в останні п'ятнадцять хвилин першого тайму. На тридцять першій хвилині Коноплянка чітко пробив під штангу після пасу Ярмоленка. На тридцять шостій ця парочка обмінялась ролями, Коно віддав на Ярмолу, а той легко розібрався з оборонцем та голкіпером. А на сорок п'ятій Маліновський відкотив м'яч під удар Ярмоленку після передачі з глибини від Марлоса.
три нуль і команди пішли на перерву. У другому таймі Україна могла ще збільшувати розрив у рахунку. З чудової позиції пробивав Селезньов, але завдяки захиснику, який встиг підставити ногу, м'яч пролетів над воротами. Класно виконував штрафний удар Коноплянка, Етріт Беріша ефектно відбив цей штрафний і добивання Ярмоленка. Також албанці могли і самі собі забити, але у цьому комічному епізоді м'яч влучив у стійку. Наприкінці гри наші опоненти забили і зробили це у ті ворота, які їм потрібні. Еммануель Ндой отримав занадто багато свободи у нашому штрафному і точно пробив у ближній кут воріт. Україна встигла відновити свою перевагу у рахунку. Ярмоленко уникнув офсайду після пасу Шапаренка, зблизився з голкіпером і не пошкодував передачі для Коноплянки. Євген встановив остаточний рахунок у матчі чотири один. Перемога України. Отже, Албанія для нас зручний суперник, п'ять перемог та одна нічия у шести матчах, тринадцять голів забито, чотири пропущено. Напишіть свій прогноз на наступний матч або будь-який інший коментар, наприклад, чи пили ви колись мінеральну воду Евіан. Якщо відео сподобалось, то ставте лайк. Якщо сподобався канал загалом, то можете підтримати його фінансово, необхідні посилання є в описі. Дякую за перегляд, бажаю всім здоров'я, миру і слава Україні!